Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Степанько Олександр Миколайович народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у селі Єрки Миргородського району Полтавської області. Навчався в місцевій школі, згодом закінчив Миргородське професійне технічне училище номер сорок чотири. Проходив строкову військову службу в Національній гвардії України. Працював на Миргородському арматурному заводі, а також на будівельних майданчиках у місті Київ. З початку повномасштабного вторгнення мав звання старшого солдата на посаді гранатометника підрозділу сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Загинув шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого на бойовій позиції біля міста Сєвєродонецьк Луганської області внаслідок ракетного ворожого обстрілу. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятаємо, вічна слава герою!